Є дві чудових новини. Перша, ми знайшли наш лісовий хутір. А друга, ми знайшли монетку. Зараз покажу яку. Інтрига. Покажу ще, що трапляється. Такі от різні обломочки. Бронзові, не бронзові, не знаю. Купа гвіздків. Тобто хутір точно був саме тут. Це просто офігеть. Дивіться. Да, малесенька така зламана монетка, типа соліду. Перевертаємо. А тут Дєва Марія з дитиною. А не дивлячись навіть на те, що вона зламана, все одно я прямо дуже радію. На жаль, забув назву цієї монети, можливо, є ерудити та підскажуть в коментарях. Давно таку не знаходив. Але це рідкість, рідкість для наших країв. Від 5 до 40 частоти, я вам скажу, тьорочки еліт, це просто супер.